Що подарувати подрузі, може, і навіть другу, який любить блокнотики. Почнемо з планерів від Orner Ukraine. На екрані ціни цих планерів, вони є різні. Дивіться, мої щоденні плани. От це чорний обичний, значить, що в ньому є? Там є трекер звичок, колесо балансу життя. Ви можете будь-яку сферу вашого життя проаналізувати, поставити собі там двоєчку, п'ятерочку. Якщо у вас дуже багато зустрічей на роботі, у вас тут день може бути прописаний як по годинам, так і просто по тижням. Також там є плани на кожен місяць, цілі на півроку. Далі у нас StoryScript, вони також роблять планери, а ще вони роблять планери для людей, які люблять читати. Ви можете тут вклеювати, які книжечки ви вже прочитали, можете робити собі книжкові плани, вішліст книжок, які ви хочете купити. Також ви можете прям робити собі рейтинг книг, які ви прочитали, щоб потім порадити друзям. Далі для дівчат, у яких є подруги, або ви сама, може, людина, яка записує клієнтів до себе там на вії, на брови, на якісь процедури. Я знайшла у Effie Brand. Можете просто взяти планер, да, там з планами на місяці, з тим, щоб розписати собі кожен день. А можете взяти планер для запису клієнтів. У вас тут будуть нотатки, ви будете бачити свій графік, а також у вас будуть час, ім'я, телефон, послуга і ціна. Також, окрім планерів, вони роблять свічки, блокноти, календарі, ручки і всякі там тиснення на книжках. Що ще можна подарувати подрузі або які планери ви використовуєте в повсякденному житті, напишіть, будь ласка, в коментарі і поділіться з іншими дівчатами.